Привіт, друзі! Сьогодні двадцять друге жовтня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні починає свою роботу саміт БРІКС у Казані, куди часто прилітають українські безпілотники, і місцевий аеродром оголошує план «Ковьор». Не приймають літаків. Сьогодні вони всі приземлились, і туди прилетіло справді дуже багато лідерів різних країн. Це фактично захід величезний, який організовує Путін, він ним хизується. І це, мабуть, буде найосновнішою подією наступних кількох днів, до якої буде прикута увага і моя, звісно. Я буду вам про це багато розповідати, ну, принаймні всі ті новини, які знатиму, я з ними обов'язково з вами поділюся. Про це будуть говорити на Заході і, окрім того, це будуть активно аналізувати як протидію Заходу. Чи справді це так, чи виправдаються плани Путіна, тому що він хоче об'єднати країни глобального півдня, а не лише, аби показати, що він залишається великим і потужним геополітичним гравцем. Про це і не лише. Зараз максимально детально, коротко і оперативно, і лаконічно спробується так зробити. Тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Поширюйте відео друзям. Стосовно заяв Зеленського, я зробив окреме сьогодні відео, щоб не об'єднувати в одне, ви можете переглянути його на цьому каналі. Посилання залишаю в правому верхньому кутку. Там також коротко, впродовж десяти хвилин ви дізнаєтесь про основні скандальні заяви Зеленського. Чому скандальні? Тому що він коментує скандальні теми, як МСЕК в Україні і не лише. Тобто ви переглянути це зможете за посиланням в верхньому правому кутку. А тепер до саміту БРІКС. Основна частина саміту пройде в середу і четвер, завтра і післязавтра. Завершиться прес-конференцією Путіна, де він розкаже, чого він зміг досягнути. Там вже помічені високопосадовці справді великих країн. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, він встиг пообійматися із Путіним і поговорити про припинення війни Росії проти України. Деталей немає, але про це вони говорили. Також там сьогодні помічений і голова Китаю Сі Цзіньпін, який також уже встиг зустрітися з Путіним і поговорити про війну Росії проти України. Деталей також немає, але офіційне повідомлення є. Є президент Південно-Африканської Республіки. Є також президент Туреччини Ердоган, який прагне долучитися до БРІКСу. Також є президенти Єгипту, Ірану, глава Палестинської автономії Махмуд Аббас та деякі інші лідери країн і не лише. Загалом представництво тридцяти шести країн, як обіцяє Ушаков, помічник Путіна, то двадцять дві із них будуть представлені на найвищому рівні. Але окремі країни не захотіли долучитися до цього саміту. Ну, зокрема, спадкоємний принц Саудівської Аравії Мохамед Ібн Салман не з'явиться на саміті БРІКС, хоча Саудівська Аравія хоче бути членом БРІКС, але її поки що не приймають. Президент Бразилії Лула не зміг приїхати, тому що впав у ванній, вдарився головою і не приїхав. Президент Сербії Вучич також сказав, що мене не буде, тому що в нього зустрічі із Дональдом Туском і інші. Та й загалом він сказав Путіну, ну ви ж розумієте, в мене можуть бути проблеми, тому я не полечу. І це добре, що сьогодні окремі країни розуміють рівень відповідальності появи на таких зібраннях і не долучаються до них, бо вони прагнуть бути із західним світом. Це добре, але не всі.
Така країна НАТО, як Туреччина, вирішила грати на два фронти одночасово, хоча Ердогану не все вдається. Я ще розкажу про нього одну цікаву примітну деталь. На цьому саміті Путін прагне все-таки реалізувати сценарій створення антизахідної коаліції, але його практично відшили. Сьогодні видання Bloomberg пише про те, що йому повідомили в приватному порядку, що не варто це питання піднімати, ініціювати, педалювати загалом на саміті. Хоча я не виключаю, що про це Путін буде говорити, попереду ще два робочі дні, і ми обов'язково ще дізнаємося деталей, але ідея Путіна перетворити БРІКС на антизахідну коаліцію провалюється. Індія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Об'єднані навіть Арабські Емірати, які часто і багато співпрацюють із Путіном, не хочуть псувати свої відносини із Заходом, тому що це інвестиції, це гроші, ну це врешті-решт вікно до західного світу. Якщо вони зараз виступлять проти Сполучених Штатів Америки, Європи, ну то їм це навряд чи допоможе. Також провалюється ідея з альтернативною платіжною системою міжнародною, яку Путін хоче просунути на цьому саміті. Це поки що попередня, друзі, інформація, це не остаточні рішення. Справа в тому, що перед цим відбулася зустріч міністрів фінансів та голів центробанків БРІКС, яка проходила у Москві і була проігнорована окремими країнами, які також і ігнорують наміри Путіна створити антизахідну коаліцію. Зокрема, проти такої єдиної платіжної міжнародної системи, як альтернатива SWIFT, виступили Китай, Індія і ПАР. Ну, загалом скажу так, інтереси Індії і Китаю в цьому союзі гіпотетичному ніколи не зійдуться, тому це є дуже хорошим сигналом для нас про те, що БРІКС все ж таки врешті-решт зіткнеться з великими труднощами на шляху створення, наприклад, там силового блоку. Хоча я не виключаю, що це рано чи пізно може відбутися. Хтось може і вийти з БРІКСу. І, до прикладу, Китай, Іран і Росія саме в цьому напрямку можуть досягнути єдності. І до них навіть може долучитися Північна Корея рано чи пізно. Чому саме так країни виступають неодноголосно на підтримку Росії або російським ініціативам? Ну, тому що вони не перебувають під санкціями і вони не хочуть під них потрапити. Їм поки що і так комфортно. Індія, співпрацюючи із Росією, активно нарощує свою торгівлю із Західним світом, так само і Китай, який рано чи пізно все ж таки прагне перетворитися на замкнуту країну, поки що е, вважає за необхідне і важливим для себе, це, звісно, абсолютно слушно, залишати економічні, міжнародні, дипломатичні зв'язки із різними країнами для того, щоб не зменшувати об'єми торгівлі і спробувати хоча б принаймні тримати на належному рівні свій В В П, тому що із цим у Китаю також не все дуже просто. Але наголошу, друзі, є версія того, що Китай рано чи пізно буде виходити у систему замкнутої економіки. Це питання дискусійне, ми обов'язково будемо до нього повертатися разом із моїми колегами з Центру громадської аналітики «Вежа». Тому я вам раджу бути підписаним на цей канал, тут виходить багато цікавих матеріалів.
Ну і тепер щодо санкцій і тиску на окремі країни, щоб вони менше торгували із Росією. І якщо вони будуть підтримувати ініціативи Росії, то їм здорово прилетить. До прикладу, сьогодні видання Financial Times пише про те, що Туреччина після попередження від Сполучених Штатів Америки таємно заборонила експорт до Росії товарів військового призначення. І вони не хочуть їм нічого продавати. Впродовж кількох місяців Росія не отримує мікроелектроніку, чіпи, елементи для виготовлення різних виробів, я не виключаю в тому числі і військової зброї. І, як бачите, от зараз ракетних обстрілів значно менше, а це вказує на те, що санкції хоч потрішку, але все ж таки починають діяти. Було б дуже б класно, аби потужні санкції, які щойно оголосили Сполучені Штати Америки по відношенню до країн, які співпрацюють із Росією, і до Росії, дали змогу зменшити можливості нам, звісно, це буде в плюс, зменшити можливості для Росії торгувати нафтою, тому що вони і далі активно її продають. Але поки п'яте листопада не наступить, в Сполучених Штатах Америки не відбудуться вибори, то якихось зрушень саме в цій царині очікувати поки що не варто. І до інших подій БРІКСу вони також цікаві. Напередодні Вірменія та Казахстан заявили, що не розглядають за можливе вступити до БРІКСу. Чим обумовлена така їхня позиція, поки що сказати складно. Я думаю, що все ж таки на Вірменію ну, відчасти тисне Захід або ставить їх у певну залежність, оскільки у Вірменії непрості відносини з Росією. Це гарна новина. Щодо Казахстану, це також дуже цікавий кейс, враховуючи те, що Казахстан доволі сильно залежить від Пекіну, а Китай прагне створити свою історію у цьому саміті, навіть незалежно від Росії. І на дану хвилину, друзі, це, в принципі, всі новини про те, що відбувається на саміті БРІКС. Основні події, як я сказав, будуть завтра і в четвер. В четвер Путін дасть підсумкову прес-конференцію. До чого він домовиться, договориться, ми побачимо. І також ще на завершення вам фактично кілька новин, тому що чому фактично новини сьогодні всі обертаються довкола БРІКСу. Що стосується, наприклад, північно-корейських військ в Росії та в Україні, я вже робив детальні розбори тут у себе на каналі зі своїми колегами, ви це можете переглянути. І, до прикладу, що стосується виборів в Молдові, також є велике аналітичне відео, я не буду тут повторюватися. Сьогодні стало відомо, що Європарламент схвалив таке надання Україні позики Європейського Союзу на суму тридцять п'ять мільярдів євро в рамках великого кредиту Великої Сімки. Загальна сума кредиту складе сорок п'ять мільярдів євро. Кредит безумовний, ми його повертати не будемо, він буде загаситися за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Зокрема, ЗМІ також сьогодні повідомляє, що Велика Сімка планує зберегти російські активи замороженими і після війни до того часу, допоки Росія не компенсує усі нам витрати за завдану шкоду. Це гарна історія, тому що тепер до цього кредиту доєднається і Сполучені Штати Америки. Також заявили про доєднання до цього кредиту і у Великобританії. Якщо ви бачили сьогодні цифру про те, що біля трьох мільярдів доларів виділяє Великобританія, це не додатково. Це в рамках цього кредиту, і це означає, що країни Європи, Велика Британія розуміють сьогодні відповідальність за наслідки можливі виборів у Сполучених Штатах Америки. Якщо там, до прикладу, прийде до влади Дональд Трамп, а ймовірність цього дуже висока, і тоді невідомо, якою буде допомога Америки Україні, то Європа розуміє свою відповідальність допомагати нам. Я про це говорив, також обіцяв вам хороші новини з приводу цього до кінця тижня, але вони, як бачите, з'явилися навіть набагато раніше. Тому я вам із радістю їх і повідомляю. Але є не дуже приємні новини, ну вони коливаються, дуже динамічний світ. Міжнародний валютний фонд погіршив прогноз зростання світової економіки, попередивши про ризики. Ну, ви, звісно, можете сказати, що нам до світової економіки, але оскільки ми в структурі світової економіки, то нам важливо розуміти, як будуть відбуватися загалом економічні процеси у світі на найближчий рік, наскільки стабільним буде світ. Стабільності ніхто не обіцяє. Одним із таких факторів є і війни, і природні катаклізми, ну і в тому числі нераціональне використання фінансів урядами різних країн. Ну, зокрема, ем ве еф раніше повідомляв, що у нього є занепокоєння з приводу глобального державного світового боргу, який може сягнути ста трильйонів доларів, це майже сто відсотків світового ве ве пе, дев'яносто три відсотки. Чому так відбувається? Тому що уряди країн позичають багато грошей, хочуть подобатися своїм виборцям, роблять багато типу гарних речей, але в такий спосіб лише шкодять економіки. Втім, така реалія життя. Цим, певне, хоче скористатися Путін, запропонувавши дедоларизацію світової економіки, але поки що на це ніхто, навіть на саміті БРІКС, не те що ніхто, потужні країни світу цього, Індія, Китай, приставати не збирається. Друзі, на сьогодні всі новини, найголовніші, які я хотів вам повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!